Доброго дня, це відео буде адресоване власнику сайту turbopizza крапка com крапка ua. Хочу показати помилки і негативні аспекти, які знайшов, переглядаючи цей сайт. Ну, відразу хочу сказати те, що дизайнер попрацював чудово, він намалював чудовий дизайн, але чи все так чудово? Давайте подивимося ми з точки зору самої компанії Google. Сервіс називається PageSpeed, який перевіряє, чи оптимізований повністю сайт, чи він відповідає всім вимогам для успішного S E O-просування пошукової системи Google. Ми бачимо, що даний сайт TurboPizza не відповідає основним інтернет-показникам. Ми бачимо, що є проблеми з відповіддю сервера, це підозра, підозра на неякісний P H P-код, і також багато інших технічних показників. Оцінки якості і оптимізації для мобільних пристроїв. Мобільна версія в нас має п'ятдесят чотири відсотки із ста. Це говорить лише про одне, що сайт не до кінця оптимізований для успішного S E O-просування. Також ми бачимо швидкість завантаження сайта для мобільних пристроїв е, недопустима. І також у нас, е, в принципі, код програмний працює повільно, заповільнює саму швидкість роботи. Далі ми бачимо, що є купа зауважень і претензій до програмного коду зі сторони пошукової системи. Ось, наприклад, скоротіть час виконання JavaScript кода. Також Google рекомендує видалити код JavaScript, який просто не приймає участі і не використовується в роботі та відображенні головної сторінки сайта. Дуже багато вагомих показників, тобто зауважень до програмного коду, які потрібно виправити саме програмісту. Йдемо ми далі. Ми перевіряємо сайт на стандарти консорціума Всесвітньої павутини. Бачимо, що сайт turbopizza крапка com крапка ua має код багато попереджень і також є помилки в коді. Тобто програміст припустився помилок. Це не є добре, це свідчить про низьку кваліфікацію, отже, потрібно обов'язково виправити, адже це не є припустимо допускати помилки при написанні програмного коду сайта, адже це також сповільнює ваш сайт і погіршує позиції сайта в пошуковій системі, оскільки сайт повільніше працює, а швидкість роботи сайта одна із вагомих показників при S E O-просуванні. Ми бачимо в сумі дев'ятсот п'ятдесят чотири помилок з попередженнями. Потрібно виправити. Також я хочу показати проекти на чистому коді і які вони мають результати, з чим порівнюємо. Я взяв любу роботу зі свого портфоліо, При бажанні можете самостійно перевірити бажану кількість для мобільних і для комп'ютерних версій. У нас показники ідеальні, швидкість завантаження не чотири секунди, а одна секунда. Як ми бачимо код, бачимо, виконується дуже швидко і повністю відсутні будь-які зауваження і попередження до програмного коду зі сторони пошукової системи. Також помилок в коді ми не бачимо. Я ось вставив ісходний код головної сторінки сайта. Отже, сайт красивий, але код написаний даного сайту дуже погано. Давайте ми порівняємо сам код програмний, щоб ви бачили картину. Ну, звісно, кидається в очі те, що вставлені C S S і JavaScript скрипти в документ головної сторінки сайта. Це вже не є хорошо, це є погано. Також ось стилі написані. Ну, в принципі, код я переглядав перед записом відео і можу сказати, що даний код можна написати в тисячі раз коротше, якщо цей сайт буде переписувати висококваліфікований програміст, використовуючи підхід на чистому коді при програмуванні сайтів. Ну і давайте покажемо, хочу показати я свій код, який писав для цього сайту. Ось вся різниця. Ми бачимо, що текст, ось код, сам і текст. В принципі, все зрозуміло. І кода, бачите, дуже мало. А наш сайт містить дуже багато кода. Ось, наприклад, дублювання. Можемо просто видалити ці дублювання класів, звернутися до батьківського елементу і звернутися там до дівів, які, які знаходяться в батьківському блоці. Ось це один із е, сотень прикладів, як можна оптимізувати і покращити швидкість роботи сайту і технічні показники в цілому. Е, тому, якщо цікаво, оптимізація сайту успішна, звертайтеся, гарантовано допоможу виправити помилки в коді і покращити технічні показники даного сайта до максимуму для максимальних позицій в пошуковій системі. Дякую за увагу, за перегляд і бажаю всього найкращого.